Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам. Я ще в піжамі, але вже привела себе до ладу. Хочеться такого якогось затишку. Чудова нагода створити новенький затишок вдома. Потрошки роблю весняний декор. А який же може бути затишок без приємних ароматів в оселі? І він буде спокійно розповсюджуватись по всій квартирі. У свою невеличку таку весняну композицію. Я терпіти, якщо чесно, не можу, коли брудна плита, але на ній так часто готую і я, і дітки, тому вона частенько буває така, поки я не починаю її мити. Мити я її буду фадою антижир, в мене ось така велика пляшка, бо я дуже часто ним користуюсь. Антижир від фада миє швидко, просто наносимо засіб і даємо трошки попрацювати. 10-15 хвилин буде з головою. Я її навіть майже не тру, потім просто прибираю все ганчіркою або мочалочкою, і вона буде знов блищати. Антижир чудово працює навіть на сильно забрудненій поверхні. Можна спокійно мити і витяжку, і духовку, і дуже гарно він все знімає. Як я вже казала, він не виїдає очі, не обов'язково навіть провітрювати кімнату в цей момент. Головне вдягнути рукавички, бо дуже-дуже пекучий. І ось гарнюнька в мене готова. Далі прибираю у ванній кімнаті. Я буду використовувати фада кераміка та фада антинакип. Сьогодні хочу крани пройти. Тому наношу на мочалочку фада антинакип і будемо прибирати вапно. Вам, коли буду мити кран на самій ванні, як було, як стало поближче. Побачите, я його навіть зазвичай не тру. Просто нанесла, добре. Головне, щоб у кожну щілиночку він трапив, і залишаєте попрацювати. Стосовно фада кераміка, я мию керамічні поверхні. На щодень я мию і крани. Фада кераміка, вона непогано порається. Єдине, що періодично все ж таки наношу антинакип. І тут на мене чекав сюрприз, почала закінчуватись вода, якій майже не було вдома. Добре, що вдома були збереження води, тому я промиваю вже вручну, але вже завелась, тому помию і ванну. Так, ми прийшли пообідати. Тут якраз ланч і оліва. Сіли з моєю Анюткою пообідати трохи. Так, в мене грибний супчик, Анютки курячий. Добрий, ціна питання 89 гривень за порцію з гріночками. Ну і тартар з телятиною приносять ось з такою кількістю <laughs> лавашиків смажених 175 гривень. З жовточком, чаєчка і крем-брюле.
Ну що, чудово посиділи, їду додому вже. На вулиці так холодно. От кажіть мені, що то за дитина? Ну от що то за дитина? От зараз тривогу дали, я знов не можу дозвонитись. Це кожного разу є телефон. Нащо тобі телефон, якщо ти не береш слухавку? Перед цим дзвонила півгодини тому. Мама, скинь мені гроші. Мама скинула гроші. І тут у нас телефон не розряджений. Відправляю Тимура шукати її. Транда мала. І знаєте що? Це прийде. Прийде і почнеться в кращому випадку. Пробач, пробач, пробач. Це в кращому. Бо може ще бути. І що? І що? І що ти мені зробиш? І що? І що? Оце і що? Так би оце треба щось придумати. Угу. Що зробити? Ну це кожного дня. Страшний вік якийсь. І так рано він настав. Я не можу прям. 11 років. Хіба ти ходиш де хочеш? Щоб ви розуміли, це тільки додому йду. Замість того, щоб день пропрацювавши, лягти відпочити або стати попрасувати. Я ж бігала, шукала Сєшу. Я бігала, шукала Сєшу. Вона вже вдома, вона вже вдома, але я поверталась. Щоб, думаю, не прибити, не прибити, бо я все бігала, і озеро, і всі, де, де тільки можна. Зайшла полікувати трошки душу. Я зараз прийду, покажу. Угу. Фігні накупила собі, щоб не прибити, розумієте? Так, хто, я не знаю, хто як лікується, я так. Думала, зайду за зошитами, бо вона просила гроші на зошити, вона їх не купила. І знаєте що? Я не купила зошити. <laughs> Зараз прийду, не сразу, не сразу. Спочатку буду сварити сильно-сильно, а потім покажу, що я там такого купила. Так, по-перше, ось такі мішечки в мене скінчились кулінарні. Я беру великого розміру, ще шукаю, розмір М не було, а маленькі есочки мені не треба. Тому дві пачки взяла. Ціни не пам'ятаю. Далі, ось такий пензлик. Це по типу для брів, але знаєте для чого я беру? Для малювання картин по номерах. Хоч такі, хоч для нігтів, бо вони найтонкіша оця штучка. А пензлики з набору завжди ж першими виходять з ладу. Так, а щось тут ще було, я не бачу, де воно. Так, шкарпетки. Просто взяла одні шкарпетки. Щось 39 гривень. От шкарпетки я пам'ятаю. Далі ось така штучка для прищиків. Воно наче не завжди треба, але колись продавалась вже, я не купила і жалкувала. Так, нехай буде. Цукор ванільний і розпушувач. Щоб було, бо вони закінчуються зараз швидко через підготовку до Великодня. Гляньте, яка краса. Я не пам'ятаю, чи 129, чи 139. На Великдень яєчки ставити. Ну, класна ж, класна курочка. Так, ось ці набори просто розривають TikTok.
Вони бувають різних кольорів. В нашій Аврорі це напроти АТБ на дев'ятці в Сумах. Бо я знаю, що їх деякі шукають. Були лише ось такі хмаринки. До речі, це один з найпопулярніших малюнків. Так що вранці тепер буде в мене кава на отакому, кажу, що попало, кажу, в мене навіть язик заплітається, так я втомила. Я в чому була, в тому і побігла, щоб ви розуміли. В домашньому одязі куртку накинула з кросівками. Ось така чашечка. Ну, по-моєму, прикольно. Зараз віддзеркалю світло. Ну, гарно. Для кави ранішньої. Так, і ще одна коробочка. Ще одна коробочка. А, пергамент. Я показала, не показала, ще пергамент. Так, дивіться. Це також буду використовувати у відео. Весняна пасхальна тема. Я не знаю навіть для цукерок, для чогось. Просто поставити отак на рівні з зайчиком ось тим. Дуже гарна така курочка. Класна. Вона також на знижках чи 139, щось таке. Ну, не 200, 100 з чимось гривень. Ось така курочка. Або квітки сюди невеликі можна. Ну, мені здається, супер класно. Ні? Так що, мама, ось такі покупочки, а хтось буде сидіти на домашньому аресті, щоб ви розуміли. Я навіть стол не встигла прибрати. Я знімала, знімала, хоча майже все поїла, <laughs> щоб ви розуміли. Знімала, знімала, це ж побігла перед тим, як розібрати. Зараз буду мені кухню намивати. Заслужила. Ну, клас, скажіть мені. Хоч це з користю, правда ж?